Вітаємо! Ви дивитесь Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Обстріляно 20 населених пунктів Запорізької області. Потерпає від ворожого вогню і Донеччина, а на Луганщині загарбники влаштували примусову депортацію проукраїнськи налаштованих жителів. Про це та інше далі у хроніках воєнного стану.
Триває 274-та доба повномасштабного вторгнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Зафіксовано обстріли районів населених пунктів Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Новопіль, Пречистівка і Шахтарське Донецької області та Гуляйполе, Зелений Гай, Дорожнянка, Оріхів, Полтавка, Степногірськ, Темирівка і Червоне на Запоріжжі.
Окупанти продовжують зазнавати втрат. За минулу добу українські захисники знищили 310 загарбників, танк, 7 броньованих машин, 2 артилерійські системи, 10 безпілотників, автомобільну техніку та цистерни. Відбувся черговий обмін полоненими. Зокрема, Україні вдалося повернути додому 50 захисників. Загалом було звільнено 20 нацгвардійців, 6 прикордонників, 10 бійців ЗСУ, 12 бійців військово-морських сил та 2 військовослужбовців ТРО. На території звільненої Херсонщини співробітники СБУ виявили 9 катівень, у яких окупанти знущались над полоненими українцями. Місця для утримання населення в ув'язненні загарбники обладнали з цивільних приміщень.
От все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах.
Також правоохоронцями було виявлено 432 тіла цивільних, серед яких і діти. На тимчасово окупованих територіях продовжують примусову депортацію проукраїнськи налаштованих жителів. За інформацією Генштабу ЗСУ, із населених пунктів Денишникове та Штормове, що на Луганщині, загарбники вивезли близько двох десятків місцевих фермерів. Про місце переміщення людей наразі нічого не відомо. Під час чергової масованої ракетної атаки по Україні, що сталася 23 листопада, зафіксовано 3 влучання в багатоповерхові будинки. За словами міністра МВС, в результаті бомбардування мирного населення загинуло щонайменше 10 людей, ще понад півсотні поранено. Серед постраждалих є й діти. Найменшій дівчинці виповнилось лише 5 років. На місцях прильотів триває розбір завалів. Європарламент визнав РФ державою спонсором тероризму. Резолюцію підтримали 494 депутати. 58 були проти, 44 утримались. У документі Європарламент визнав, що окупанти здійснюють невибіркові атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру в Україні, в результаті чого загинули тисячі людей.
На окупованих територіях агресори проводять страти без суду і слідства, здійснюють викрадення, сексуальне насильство, катування та інші звірства.
Бердянські служителі церкви перейшли на сторону окупантів, а мелітопольські зрадники вже планують втечу. Останні новини з тимчасово окупованої території Запорізької області. Далі у нашому випуску.
До тимчасово окупованих територій Запорізької області загарбники продовжують завозити ерефівську макулатуру для учнів шкіл. Не забули привезти й підручники з основ військової підготовки для старших класів. Тим часом з одної з бердянських бібліотек окупанти виносять літературу та завантажують у автівки, повідомляють містяни. А от бердянські представники Української православної церкви Московського патріархату активно співпрацюють з окупантами. Зокрема, єпископ Бердянський та Приморський Єфрем і його посіпаки. Бердянці кажуть, що зрадники проводять богослужіння з відповідною пропагандою. Деякі зрадники вже починають планувати втечу з тимчасово окупованих територій. Дехто міркує, що надавши потрібну інформацію українським правоохоронцям, уникне покарання. Проте це не так, повідомив міський голова Мелітополя.
Наші мешканці розповідають, що просто в ресторані в Мелітополі в кафе сидять і колаборанти вже спілкуються, як бігти, через Крим бігти, чи через Донецьк бігти. Це було спілкування колаборантів, які захопили сьогодні наше вагонне депо в місті Мелітополі. Є реальні приклади. Тож сьогодні вони намагаються шукати для себе прихисток. Також є інформація від Центру супротиву, що більш ніж 500 колаборантів з Херсона і також частково Запорізької області вже розміщені на території Криму. Але слід зазначити наступне, що всі вони точно не збіжуть.
Псевдокерівник Запорізької області Балицький прозвітувався перед кураторами про початок роботи швейних фабрик після так званої націоналізації. Нині вони шиють спецодяг для Другої армії світу.
Дорога життя. Так називають проміжок шляху у селі Кам'янське, що ним щодня виїздять на підконтрольні Україні території. Його постійно розмивають дощами, тож автівки рухаються ледь-ледь. Днями російські нелюди здійснили обстріл дороги, по якій рухалися автівки з півсотні громадянами. Анастасія Тацій розповість деталі.
Ось так сьогодні виглядає дорога життя у селі Кам'янське. Щоденно нею, ризикуючи життям, евакуюються десятки громадян з тимчасово окупованих територій. Днями колона цивільного транспорту, що рухалась цим шляхом, потрапила під ворожий обстріл. На цей час в автівках перебувало 49 громадян. Серед них були літні люди, неповнолітні і немовля.
В цей час колона з 14 цивільних автівок потрапила під обстріл. Бійці ДСНС Зорієнтувалися і швидко вивели людей у безпечне місто. Таким чином вдалося врятувати 49 людей, з них 11 дітей. Найменшому пасажиру було 2 місяці. Всі в безпечному місці і благополучно дісталися Запоріжжя.
Евакуйовані громадяни кажуть, дорога до Запоріжжя, що раніше займала кілька годин, наразі перетворилась на 9 кіл пекла.
Бомби падали. Это було ужас. Ми молилися Богу за рятувальників, за машин, за тих, хто оставався ззаду, так як їм треба було теж вибиратися цією дорогою. І за себе, щоб вибратися. Ви знаєте, дорога життя і ада.
Ситуацію ускладнила і негода. Через дощі дорога перетворилась на суцільну багнюку. Фахівці ДСНС, не гаючи ані хвилини, організували евакуацію пасажирів та водіїв у найближче укриття, врятувавши людей від наслідків обстрілів, що не припинялися впродовж 3 годин.
У цей час мої колеги Артем та Роман продовжували витягувати машини. Обстріл продовжувався. Він припиняли стріляти, коли машина поверталася назад. Коли ми цепляли машини і почали їх витягувати заново, обстріл розпочинався знову.
В результаті обстрілу жертв та постраждалих немає.
Під ракетними обстрілами та в безпосередній близькості до лінії фронту жителям села Новояковлівка доставили гуманітарний вантаж.
Село Новояковлівка Комишуваської громади у Запорізькому районі. Світла і газу немає. Ракети і снаряди літають над ним щодня. Постійно чути звуки вибухів. Та, власне, у сам населений пункт були важкі руйнівні прильоти. Мешканці, які тут залишаються, особливо літні люди, потребують допомоги. І її надають волонтери. Нещодавно сюди завітали гості з Києва і Запоріжжя. Вони передали привіт від партнерів з Англії та Іспанії.
Помогают Украине, украинцам, которые потеряли там работу, жилье, которым очень трудно, которых сложное экономическое положение, где не работают магазины, где постоянно идут обстрелы. Ну вот занимаемся своими силами, маленькие, но делаем все, что можем.
Стараюсь знаходити друзів, колег, які нам готові допомагати. І ми їм дуже вдячні за це. І вдячні нашим захисникам, що роблять, що бережуть нас від всього цього, що відбувається. І вдячний людям, які теж держаться.
Привезли продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, навіть парфуми і креми для жінок. Місцеві кажуть, що така допомога для них має велике значення, адже в селі не працює жоден магазин, а дістатися сусідньої Комишувахи, не маючи транспорту, проблема для них нездоланна.
Ну а як? Всі нуждаються, всі ж нуждаються, нема ніде магазина, нема нічого, нічого не купиш, нічого не той. Треба тільки їхати аж у Комишуваху. А тут привезли, спасибо їм, спасибо людям.
Велике дякую вам. Всі люди благодарні, велике дякую.
Я бачу ставлення хороше.
Запорізькі волонтери кажуть, намагаються привозити таку допомогу хоча б раз на тиждень у віддалені села і свою роботу не припинятимуть. Якщо маєте родичів, які проживають у прифронтових селах, або самі потребуєте гуманітарної підтримки, звертайтесь за телефоном, вказаному на екрані.
Допомагають і вимушеним переселенцям у Запоріжжі. Для цього створені відповідні гуманітарні хаби.
Вже 3 місяці у Запоріжжі працює центр допомоги евакуйованим з Енергодара. Люди приходять сюди, щоб отримати допомогу. Проте найголовніше – це побути у колі однодумців і відволіктись від жахів окупації. Без сліз на очах енергодарці не можуть пригадувати той момент, коли вони перетнули умовний кордон на підконтрольну Україні територію.
В місті дуже було вже жити з іюля місяця, дуже вже почали стріляти, не, ну, вже спати не можна було. По два, по три рази з пів дванадцятого починають, у 2 часа, і постійно обстріли ці. І постійно, ну, шарахались. Тільки приїхали, побачили прапор, ми тільки в Кам'янське тільки доїхали, як вже кричимо «Ура!», я ще їхала з пенсіонерами, троє пенсіонерів нас. Просто ура, хлопчики, ви наші, в нас били пиріжки, ми брали на трасі, ми їм віддали, кажемо, все буде Україна. І віддали їм пиріжки.
Я приехала, собственно, по болезни. Меня с больницы отправили из Энергодара, сказали, едьте на Запорожье. У нас ни лекарства сейчас нету, ни аппаратуры. Туго, страшно туго.
Вас там ще хтось залишився?
Да. Муж и дочка с зятем.
Пані Альона працювала у Енергодарі на Запорізькій атомній станції. Після окупації міста почала волонтерську діяльність. Дівчина каже, що знаходитись там було небезпечно, адже її переслідували та дзвонили з погрозами. Проте Альона до останнього допомагала своїм співмістянам.
Легше не стало після виїзду, бо ще десь місяць-два точно треба було адаптуватися, треба було прийняти внутрішнє той факт, що виїхала. Ну, це дуже складно. І це дуже нелегко, коли ти тут, а всі твої там друзі, рідні, колеги, вони залишилися там, і ти розумієш, що треба допомога їм. І не хочеться навіть, знаєте, такі моменти, коли от там якісь там, заходиш в магазин, а там якісь вкусняшки, там якісь пироженки, морозиво, і ти маєш можливості це з'їсти або купити, але не хочеш, бо ти от якась солідарність, якась, от все рівно ми хоч тут, але ми разом з ними.
Загалом за 3 місяці роботи центру допомогу отримали понад 1500 сімей. Основний напрям, звісно, на тих енергодарців, які залишились у Запоріжжі. Проте працівники центру намагаються допомогти і тим, які виїхали, і тим, які залишились в Енергодарі.
Більше всього у нас є продуктові набори, якими допомагають різні організації, і потім якісь побутові речі, яких люди лишились. Питання пенсійного забезпечення дуже багато цікавить і є у Фахівців пенсійного фонду завжди є робота.
Попри те, що працівники центру добре вистроїли алгоритм своєї роботи та допомагають населенню, всі хочуть якнайшвидше повернутися до рідного серцю Енергодара.
Продовжуємо наш випуск. Син вбив батька. ДТП з постраждалими на проспекті Соборному. У сміттєвому баку знайдена вибухівка. Про ці та інші події в місті та області далі коротко.
Пошуки безвісти зниклого жителя міста Запоріжжя тривали майже тиждень. У результаті розслідування працівники поліції встановили, що 74-річного пенсіонера у ході сварки жорстоко вбив рідний син, нанісши удари ножем в серце, а тіло закопав позаду будинку. 46-річного зловмисника затримано. У Запоріжжі поліцейські по гарячих слідах розкрили два пограбування в Шевченківському районі. На одній з міських вулиць грабіжник вирвав з рук пенсіонерки мобільний телефон. Затриманий злодій пояснив, що був на підпитку, а телефон планував перепродати. В той же день у 19-річного хлопця невідомий відібрав гаманець і гаджет. Загальна вартість вкраденого склала понад 9 тисяч гривень. Злочинця затримано, викрадені цінності будуть повернуті власнику. В Комунарському районі Запоріжжя сталося ДТП. 40-річний водій автомобіля «Мазда» не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з «Део Ланос», який їхав попереду. Вміст алкоголю в крові винуватця автотрощі перевищив норму у 16 разів і склав 317 проміле. Дивом в автопригоді ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські отримали виклик про хвостатого знайду. Собака лежав у кабіні ліфта, нікого до себе не підпускав і подекуди поводився недружньо. Патрульні розпочали пошук господаря. Історія закінчилася щасливо. Власник теж розшукував пса, що втік. Обидва зраділи, побачивши один одного. У Комунарському районі Запоріжжя місцевий житель повідомив патрульним, що помітив у сміттєвому баку предмет, схожий на вибухівку. Поліцейські огородили й забезпечили охорону місця події, а також викликали вибухотехніків. Правоохоронці нагадують, якщо ви виявили підозрілі предмети, негайно зателефонуйте до поліції за номером 102 та у жодному разі не торкайтесь їх. 23 листопада запорізькі рятувальники загасили декілька пожеж. На вулиці Парамонова в Комунарському районі Запоріжжя в гаражному кооперативі горів один з гаражів, автомобіль та домашні речі. А на вулиці Павло-Кічкаська Заводського району у кімнаті в одній з квартир горіли домашні речі. Внаслідок події загинув чоловік 1984 року народження. Причини пожеж встановлюються.
В одному з магазинів в Олександрівському районі горіло приміщення обміну валют та господарчі товари на загальній площі 20 квадратних метрів. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Рятувальники спільно з працівниками поліції вивели на свіже повітря 20 мешканців будинку. Причина пожежі встановлюється. Ще кілька пожеж сталося за межами Запоріжжя. Так, в селі Долинське Запорізького району горів будинок та домашні речі в ньому на загальній площі 40 квадратних метрів. Внаслідок події загинув 69-річний власник оселі. У місті Вільнянськ вогнеборці теж ліквідували пожежу в житловому будинку. Крім того, рятувальники допомогли ліквідувати наслідки ДТП, що сталося в Запоріжжі за участі двох легковиків та маршрутного таксі. Внаслідок зіткнення маршрутне таксі, в якому знаходились пасажири, перекинулось на бік. Рятувальники допомогли пасажирам вибратися з пастки та за допомогою лебідки поставили авто на колеса. Внаслідок події травмувався водій маршрутки, якого каретою швидкої госпіталізували до лікарні. Ще одна травмована жінка від подальшої госпіталізації відмовилась. Також співробітники ДСНС змили паливно-мастильні матеріали з проїзної частини. Обставини ДТП встановлюються.
24 лютого російські війська вторглись в Україну. Вже 9 місяців українці відчайдушно долають навалу агресора. Як за цей час змінились погляди громадян?
24 листопада – 9 місяців повномасштабної війни. Та жахи початку вторгнення запоріжці пам'ятають, ніби це було вчора.
Я не повірила. Мені <laughs> здається, що я попала в якесь дуже-дуже погане кіно і не можу із нього вийти. Або в якийсь сон дуже.
9 месяцев назад никто не мог подумать, что в один момент жизнь каждого из нас изменится настолько.
Обстріли були
Родичі позвонили вранці в 5 ранку
о 5 годині.
і сказали, що нас обстрілюють. Ну, і, звичайно, це було шок, травма.
Мій батько казав, що мій батько, який помер в шостому році, казав, що війна буде обов'язкова, і каже, що він дуже хвилюється за нас з сестрою, що ми будемо жити при війні. І так воно сталося.
Хоч рівень небезпеки з кожним днем зростає, запоріжці незламно адаптуються до нового життя. Аби не падати духом, містяни радять відволікатись від воєнних подій хоча б на хвилину і радіти кожній миті.
Я думаю, що потрібно більше цінувати своїх рідних і більше з ними розмовляти, спілкуватися і якось, ну, і взагалі більше цінувати тишу. І що все добре, якщо є вода, там світло, це вже дуже-дуже добре.
Ми з сестрою, коли дуже погано, то ми кажемо за те, що наші хлопці там воюють, не за те, щоб ми тут страждали, а щоб раділи життю.
Да, шуткуємо, як можемо. Десь щось відбулося, вже шутки в Тіктокі, по повній програмі вже всі шутять. Це дуже гарно. Так потрібно бути.
На питання до городян, що б вони хотіли сказати країні-агресору, цензурної відповіді не було. Адже після того, як окупанти знущаються над цивільними, гатять по житловим будинкам, нищать інфраструктуру, запоріжці бажають лише одне – якнайшвидшої перемоги України та роблять для цього все можливе.
Не беруть. Пішов би, але не беруть.
Хочете приєднатися до лав?
Да, творять вони зарази, то що там таке ненависті до них.
Волонтерю, допомагаю нашим українцям здолати російську сволоч. Ходю на гуманітарні як це, ну, штаби, так, допомагаю. От я живу в гуртожитку, нам привозять гуманітарку для біженців, ми допомагаємо її роздавати, розгружати.
І тут навіть сумнівів немає, що наша нація вільна, незалежна, міцна та обов'язково переможе.
В Запоріжжі відкрились пункти незламності. Палатки, що обладнані автономними джерелами енергії та інтернету на випадок відключень. Вікторія Мельник побувала в одній з таких та розповість деталі.
В одному з районів Запоріжжя спільними зусиллями волонтерів, рятувальників та інших правоохоронців відкрито пункт незламності. Саме сюди містяни можуть прийти в екстрених ситуаціях, зарядити свої гаджети, зігрітися, випити чаю або кави. Такі пункти будуть відкриті у кожному районі міста. Пункт обладнаний дизельним генератором, мікрохвильовою піччю, чайником та іншими речами першочергової необхідності. Переночувати у такому пункті не можна, але якщо ви затримались, заряджаючи гаджети, і вже настала комендантська година, то вам нададуть спальне місце.
Ми намагаємося забезпечити у наметах, у пунктах незламності всі мінімальні потреби, які є, особливо враховуючи ризики з відключенням електрики, неможливістю зарядити мобільні телефони, обігрітися. Намети, які ви бачите, вони облаштовані засобами для обігріву.
Ми починаємо брати участь у розташуванні і обладнанні пунктів незламності. Наш участок, мабуть, ми візьмемо дитячі куточки, це буде памперси, дитяче харчування, а також чай, печиво і психологічна допомога тим людям, які тут будуть знаходитися.
Біля пункту цілодобово чергує наряд поліції. У разі оголошення повітряної тривоги правоохоронці проведуть людей до найближчого укриття.
Щоденно залучається по 4 співробітника, 2 патрулюють, тобто схема 2 на 2.
12 годин патрулюють одні піші патрулі в кількості двох працівників, потім їх змінюють ще два працівники в нічну годину.
На сьогодні є завдання для того, щоб такими пунктами стали, по-перше, ну, ДСНС вже стало всі підрозділи, щоб стали всі центри, сільські селищні громади, всі міські ради стали, всі підрозділи адміністрації стали такими пунктами, будинки культури, соціальні будинки. У нас всі хаби, освітні заклади. Ми обласний, наприклад, протягом тижня завершимо дообладнувати серйозно там із вентиляцією, і всі бомбосховища, воно час трошки забрало, але тим не менш всі дообладнання теж перетворяться в такі пункти незламності. Кожна точка, яка, кожен простір, кожна установа, яка має соціальне призначення, публічне, там, освітня, культурна, управлінська, має стати таким пунктом незламності.
На сайті «Пункт незламності», адресу якого ви бачите на екрані, можна побачити місце розташування центру саме у вашому районі міста та у випадку екстрених ситуацій прийти туди.
24 листопада у світі відзначається День свого унікального таланту. У команди «Алекс Інформ» такий є. Ми щодня об'єктивно, оперативно і цікаво розповідаємо про все найголовніше і найважливіше. Якщо ви маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, ви можете це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наші Збройні сили, перемогу і наш незламний народ. І все буде Україна!